Так, є, дивіться, ось така річ. Чи соковарка, чи м, консерворобилка якась, блін. Є у неї отут отвір. Ось тут отвір. І ось там отвір. Як що воно працює, ніхто не знає. Хто підскаже, що це таке і для чого воно зроблено. Доброго ранку, мої дорогі глядачі мого каналу. Хочу показати для вас е, ті речі, які я вчора знайшов для вас. Дивіться, знайшов ключів. Ось таку купу. Дуже-дуже багато їх. Самий найбільший це тридцять два тридцять шість. Ну, як бачите, ціленькі, рівненькі. БУ. Стан БУ. Вигляд також не дуже. Деякі я вже почухав. Якось, наприклад, ось ці. І ось ці. Ось ці. Е, ціна за ось такий набір буде тисяча гривень. І буде він ваш. Далі йдемо. Є пилочка п'ять гривень. Є тиски ось такі гарненькі. Гвинт цілий. <clears throat> Губки є. Ціна за них три з половиною тисячі. Кого зацікавили, пишіть в Вайбер. Так, дивіться, вимикачі ось такі. Кожен по десять гривень. Тут їх п'ять в полосі. Тут їх е, п'ять на скільки там, двадцять. Ой, десять на двадцять, двісті гривень. Цей в подарунок буде. Ич. Ось такі. Назви там і все остальне можна зупинити, показати. Так, далі є присоски старих відео. Поклав сюди. Кого зацікавило, ціна триста гривень буде ваша. Далі з водостоку взяв ось такі чугунні чи залізні. Ну, мені кажеться, що воно залізне, воно не чугунне. Хоча якісь дрібні вкраплення є. І ось таку річ.
Можу продати на вагу. Можу продати як річ. Питайте, будемо домовлятись і відправлю. Так, знайшов побиту ось таку цю як її, вафельницю. Кому цікаво, така річ. Ціна двісті гривень. Ударена, пожмакана. Ви бачили, у мене є ціленькі, є побиті. двісті гривень буде ваша. Так, є ось такий клапан. Відірвав від машини. Кому цікаво, ціна сто п'ятдесят гривень. Далі є насос. Ось хочу показати вам емблему. Насос, фільтр і ще якась чепуха. Не знаю, чесно, не розбираюсь у неї. Сюди ставиться мотор. Фіксується пробка одна, щоб перекачувати рідину. Ціна за нього буде у нас тисяча п'ятсот гривень. Буде він ваш. Так, далі, що в нас тут іще є? Дві монтіровки у нас будуть по дев'яносто гривень. Цепок коротенький, десь приблизно метр. Ціна за нього п'ятдесят гривень. Ключі розвідні, дивіться, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят п'ять, сто десять, вісімдесят. Цей в нас буде шістдесят, цей в нас буде вісімдесят. Цей в нас буде сто гривень. Струбцину знайшов ось таку гарненьку. Як ви побачили, сто гривень. Припой. Чи свинець, чи припой, незрозуміло таки. Треба пробувати. Ціна за весь буде у нас сто п'ятдесят гривень. Для розклепки коси є ось такі дві. Ціна за них, ця в нас буде шістдесят, ця в нас буде п'ятдесят. Ключ в нас буде сорок п'ять. Для розводки пили ось така річ п'ятдесят. Далі є світильник у нас один і другий. Цей у нас буде сто двадцять. Цей у нас внизу поламаний і ось поламаний, бачите, кріплення. Лампи самої немає. Ціна за нього буде вісімдесят гривень. М'ясорубка ось така, сто двадцять гривень і буде ваша. Все, вроді би все показав. А, крім сито, сорок п'ять гривень. Все, тепер продемонстрував для вас все. Е, кому щось сподобалося, або ж хто побачив для себе якусь цікаву річ, е, присилайте фото того товару, будемо домовлятись і будемо відправляти ці всі речі. На цьому все. Е, кому сподобалось, Поставили, прокоментували, поділились. Ну і дайте відповідь, яка у вас погода. У нас сьогодні дуже добра погода. Туч немає, доща немає. Так що добре, все співає, все, е, все літає. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.